Привіт, я Оля і ви на каналі Тренування для схуднення вдома. Сьогодні ми з вами просушимо все наше тіло, спалимо підшкірний жир з мінімальною втратою м'язової маси. Саме завдяки цьому тіло стане рельєфним та підтягнутим. Долучайтеся! Перша вправа. Прийміть стійку на ширині плечей. Зробіть перехресний випад назад правою ногою. Спину не сутульте, плечі тримайте розправленими. Встаючи, відведіть праву ногу в сторону, щоб одночасно зробити бічний випад. Виконуємо п'ятнадцять секунд на праву ногу і після цього переходимо на ліву ногу, повторюючи стартову фазу виконання вправи. Вправа опрацьовує сідниці, задню, зовнішню і внутрішню поверхню стегна. Крім того, в роботу включаються глибокі м'язи живота. До наступної вправи. Виконайте два стрибка, після чого розведіть ноги ширше і виконайте присід сумо. У нижній амплітуді згину гомілки і стегна кут становить дев'яносто градусів. Можна затриматись на секунду для кращого навантаження м'язів. Поверніться в вихідне положення, знову виконайте два стрибка і перейдіть в присідання сумо. В вправі опрацьовуються сідниці і задня поверхня стегна, направлена вправа на схуднення ніг та жирозжигання. Виповнюємо тридцять секунд. Опускаємося на килимок і переходимо до наступної вправи. Прийміть колінно-кістеве положення, одну ногу випрямте назад. Опускайте корпус вниз, поки груди ледь не торкнуться підлоги. У нижній фазі можна зробити маленьку затримку, щоб зафіксувати положення і з зусиллям віджатися назад. Віджимання спрямовані на збільшення сили, обсягу і витривалості грудної мускулатури. Також навантаження йде на руки, дельти і прес. Виконуємо по п'ятнадцять секунд на кожну сторону. Щоб спростити вправу, опустіться на два коліна. В такому положенні вам буде легше віджиматися. Трохи відпочинемо і переходимо до наступної вправи. Прийміть положення планки. По черзі доторкніться долонями до плечей з протилежного боку. Далі виконайте стрибок вперед з планки, випряміться в повний зріст і знову стрибніть, витягуючись руками вверх. Після цього знову займіть вихідне положення в планці на прямих руках і зробіть наступне повторення. Виконуємо тридцять секунд. Вправа активує роботу всього тіла. Вона швидко підніме пульс до зони спалювання жиру, що допоможе вам позбутися від зайвих кілограмів. Переходимо до наступної вправи. Прийміть положення планки. Перейдіть в колінно-кістєве положення. Трохи підніміть коліна над підлогою, залишайтеся на носках. Вийдіть із цього положення в собаку мордою вниз, поверніться в колінно-кістєве положення і поверніться в вихідне положення планки. Спину і руки тримайте рівно, дивіться вниз. За рахунок нестійкої позиції в планці на четвереньках та в собаці мордою вниз включається в роботу все тіло і йде спалювання зайвих калорій. Додатково прокачуються м'язи кора.
Трошки потягнемось і лягаємо на спину на килимок. Руки заведіть за потилицю, ноги упріть на п'яти, попередньо зігнувши в колінах. Робимо скручування корпуса, одночасно піднімаючи плечі і зігнуті ноги. Завдання торкнутися ліктями і колінами один одного на рівні низу грудей. А потім поверніться в вихідне положення. Вправа опрацьовує рельєф та збільшує фізичні показники черевних м'язів. Вправа ідеально підходить в якості завершальної вправи, допомагаючи досягти ідеальних кубиків на животі. Підтримайте, будь ласка, мій канал вподобайкою та підпискою.